Оксана Савчук, ваша позиція як представниця Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яка політичної сили, яка, в принципі, скажімо так, навіть тоді, коли в Україні було дуже багато політиків, які хотіли домовлятися про щось з Путіном, з Російською Федерацією, стояла на таких, ну, скажімо так, абсолютно інших засадах. Що зараз думаєте, коли з усіх сторін несеться, що будуть якісь перемовини?
Ну, дивіться, ви знаєте, що позиція наша, нашої партії однозначно така, що реально перемога України наступить тоді, коли сама всередині Росія почне розвалюватися, і це вже буде інша країна, це не буде е, ця імперія, яка діє зараз, а це буде розвал, крах Росії, це тоді буде реально українська перемога. І це ми розуміємо. Десь чому для нас це дуже тонке питання, тому що тільки з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік е, наших членів партії, симпатиків, ми от недавно готувалися для того, щоб підтримати родини, то в нас п'ятдесят п'ять родин загиблих, це тільки був за цей період, і з лютого місяця дві тисячі двадцять другого року партія вже втратила більше дев'яноста п'яти членів партії, керівників організацій. Ну, тобто ми говоримо тільки, ми не говоримо однозначно, що всі жертви є дуже важливі. Просто в підтримці навіть наших родин ми розуміємо, що для нас, для нашої партії це дуже величезні втрати. І де в якихось навіть районних організаціях міських цих людей не буде, в принципі, кому замінити. Дуже багато, власне, тих, хто сьогодні воює, незалежно від того, чи це люди будь-якої партійної приналежності, це просто українці, які сьогодні воюють. Ми чудово розуміємо, що багато чого, в тому числі політичних заяв, пов'язане в тому числі і з виборами. Коли підтискає пік виборчої системи, а виборів, які відбудуться осінню в Сполучених Штатах Америки, ну а це та країна і ці вибори, які завжди цікавили весь світ. І вони насправді, якщо хтось скаже, що результат вже відомий сьогодні, як він відбудеться, я думаю, що нічого подібного. Ніхто не знає до кінця на сто відсотків, що відбудеться в Сполучених Штатах Америки. І так само ми десь розуміємо оці певні протистояння, і коли є заява Трампа щодо Європи, щодо того, чи буде Сполучені Штати підтримувати НАТО тощо, тобто Європейський Союз теж досить активний в цьому. І ми розуміємо, що Україна сьогодні дійсно є тою темою, яка в цій політичній риториці є дуже важлива для багатьох країн. І саме тому лунає дуже багато заяв. Саме тому ці заяви самі різноманітніші. І тут справді дуже важливо, щоб ми тримали свою одну єдину лінію. І саме тому дуже багато лунає різних версій, суспільство їх слухає, хтось думає, що буде далі, чи дійсно будуть перемовини. А є велика кількість людей, я до них належу, які розуміють, що а з ким перемовлятися? Ну, давайте будемо чесними, хіба Росія хоч коли-небудь в житті виконала хоч що-небудь? Ніколи. Тобто це відтягування, швидше за все, їхня тактика від, від запускання диму в очі. Чому? Ви знаєте, що зараз вони максимально стараються зробити так, щоб в наступних транші не проходили ні Конгрес, ні, ні Сенат, тому що великі гроші вливаються в те, щоб максимально нас дискредитувати як країну, нав'язати нам різні міфи. Хоча ми зі свого боку маємо ще більше працювати. Ми маємо ще більше показувати, хто ми є. І от е, саме не, е, би було дуже цінно, коли ми максимальну кількість тих сенаторів, які сумніваються, конгресменів, все ж таки пробували привозити в Україну. Я особисто знаю приклади тих конгресменів, які вагалися, які не знали до кінця, як це відбувається, їхні поїздки в Україну, коли їх привозили нещодавно, минулого тижня в Херсон, і вони бачили, все ж таки вони там наважилися і поїхали в Херсон, і вони подивилися, що, що було і що може бути. Вони повністю міняли свої думки, свої риторики, починали більше розуміти, що ця війна дуже, що в принципі такої війни ще світ не бачив і не знав. Тому я би сказала наступне, що однозначно ми ні на які мирні перемовини з Росією не можемо йти. І Америка, і Європа просто мають зрозуміти єдине. Якщо би вони максимально, чим швидше вони Україні допоможуть технікою, в тому числі, можливо, і е, додатковою армією, я, я взагалі думаю, що це ще не виключений факт, що союзники прийдуть разом. І чим швидше ми би вигнали ворога своєї землі, тим швидше, в принципі, ця війна би була близька до того, що ми би, як Україна, мали перемогу в цій війні. Але, на жаль, поки що ми маємо таку констатацію факту, що дуже багато країн справді цього не хочуть, тому що війна ведеться в нас, а вони просто допомагають, але війна ведеться все ж таки на нашій землі.
Тобто поки що ці всі залякування з боку Російської Федерації не діють настільки добре, що, ну, тобто не настільки страшно Європі.
Справа в тому, що залякування Російської Федерації тривають століттями і роками, і ну, нічого нового вони не приносять.
Угу.
Так, це дійсно країна, яка не спить, можна сказати, вони маневрують, вони шукають союзників, вони шукають нове озброєння, що в першу чергу і знаходять, що, до речі, повинно дати нам можливість зробити з цього висновки Полегшити бюрократію тих підприємств, які зараз зайшли в історію про оборонну промисловість.
І знаходять, що головне. Угу.
Тому що, повірте, з ким не говорю, з тими, хто має відношення до цієї справи, це реально люди, які сьогодні просто неймовірно, як бульдозери, пхають ту бюрократію далі і в Мінобороні тощо. Тобто спростити максимально на фінансовому, банківському рівні всі ті речі, які дозволять швидше купляти за кордоном все необхідне обладнання для того, щоб тут робити те, що ми робимо. Тобто ми маємо теж всередині змінюватися, в тому числі оці державні апарати, які дуже складні і які справді дуже довго тормозять процес у бюрократичних моментах. Бо виходу у нас немає. Чим швидше ми створимо, чим більше ми створимо додаткових е, своїх внутрішніх е, українських видів озброєнь, які ми можемо створити, тим краще ми зможемо відбивати атаку ворога. Додам те, що в нас е, взагалі, е, мені здається, після цієї війни все ж таки буде українська перемога, і ми, ми віримо в це.
Будь ласка.
У нас є такі інституції, які просто вони вже не, я переконана, не можуть діяти в світі. Чому? Тому що вони просочені російськими грошима. Це і про ООН ситуація, і про Червоний Хрест, який абсолютно не допомагає Україні дізнаватися інформацію щодо наших військовослужбовців, які знаходяться в полоні. Він не впливає практично ні на що, а в дуже багатьох випадках, на жаль, є факти, коли українська сторона констатує те, що Червоний Хрест робить гірше, ніж, ніж могло би ще бути. Тому ці інституції, вони і про те, що вони дійсно вже не відповідають вимогам часу як, як дискредитовані структури, я вважаю, що це має бути. Але воно має бути не тільки з боку України, бо Україна має надати факти для того, щоб інші країни зрозуміли і підтримали цю е, ситуацію. Насправді, оця традиція, до якої звикли в тому числі Європа, вони не завжди хочуть робити цих різких кроків, тому що вони бояться, що за одним посипеться інше. Але це речі, які незворотні, тому що сьогоднішня ситуація в Україні показує, що вони просто свідомо, ті люди, які би, наприклад, могли там бути, які би могли показувати правду життя, їх там просто нема. І справді великий вплив російських грошей, він відчутний всюди. І, і вже зараз ми маємо говорити про ситуацію, яка може скластися з найближчими виборами в тій же ж Молдові тощо. Тобто, для, ну, не те, що відбувається, максимально е- поширювати там Україну. Ми розуміємо, у нас є Угорщина, значить ми посилюємо українську діаспору в тій Угорщині, яка доносить ситуацію в тій, про те, про реальний стан справ. Тому що я переконана, що той же ж Орбан, він рано чи пізно все одно, він вже показує приклад того, що його не підтримує Угорщина, тому що позиції їхні впали. Але, розумієте, нам не ви, нам якби не суть важливо, що з ним буде через два-три роки, бо нам важливо, що, що ми маємо сьогодні.